Я рада вітати вас, шановні телеглядачі, цієї липневої пори на музичній сторінці. І з вами її ведуча Марія Мацієвська. Нещодавно свій прекрасний золотий ювілей відсвяткувала Сондей Ольга Петрівна. Тож із цим радісним святом свою дорогеньку подругу щиросердечно вітають друзі і адресують найщиріші рядки вітань. День сьогодні особливий день, і коли щороку він приходить, серце наче сповнене пісень, світ здається сповнений мелодій. Хай ніколи у ваших очах чисте світле радість не згасає, щоб не було горя навіть в снах. Хай Господь здоров'я посилає, матінка Божа хай благословить, хай Спаситель буде все із вами, хай в житті вашім він кожну мить обдарує ласкою святою, береже від болю і біди, посилає щастя й долю світлу, щоб життя прекрасне назавжди ніжною трояндою розквітло. Нехай промінчик сонця у цей день вас розбудить ніжним поцілунком. Нехай любов близьких вам людей для вас буде найкращим подарунком. Нехай благословення небес осяє всі ваші задуми і плани. Хай здійснюються мрії та окрилюється щоденна праця щедрими успіхами. Хай множаться гаразди в житті, повниться серце радістю, стелиться життєва дорога рушничками людської поваги і доброти. Хай доля усміхнеться вам і успіх супроводить у справах. Хай будуть дні лиш ясні, а доля буде милосердна і ласкава. З ювілейним днем народження щиро вас вітаємо. Будьте щасливою безкрайньо, ви найкраща на землі. Ще ми хочемо побажати, щоб у вашому житті всі ті труднощі долати, що траплятимуться на шляху. Молодість ваша хай не минає, а разом з нею радість, доброта, хай вічним гостем в вашім домі буде і затишок, і мир, і теплота. Також бажаємо щастя і здоров'я, і усмішок, бадьорості та сил, що ви завжди були найкращою у світі, що ви завжди щасливою були. А ще бажають друзі здоров'я, добра, хай сонечко весело сяє і квітує в серці доброта. Хай життя завжди цвіте розмаєм і хилить щастя, повен цвіт. Ми ще раз від душі бажаємо здоров'я міцного і многая, многая, многая літ. А на добрі настрої для шановної ювілярки Ольги Петрівни звучить замовлена пісня, а я сподіваюся, що пісня, яка зараз прозвучить у нашому концерті, додасть вам хвилини радості і тепла.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. В теплім колі зустрітися знов нам довелось. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.